Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про перерахунок пенсії у березні. У гуманітарному ліцеї відзначили 94-річчя Ліни Костенко. Свою поезію читали дві олександрійки Марина Третяк і Тетяна Кукса. У зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму у березні провели індексацію та перерахунок пенсій деяким категоріям громадян. В умовах дефіциту пенсійного бюджету Кабмін України ухвалив індексацію пенсій майже на 8% з 1 березня. Але деякі категорії пенсіонерів не отримають підвищених виплат. Серед них особи з високою пенсією та ті, хто вийшов на пенсію в останні 2 роки.
Пенсійний фонд України у березні провів індексацію пенсії. Згідно з рішенням Кабінету міністрів України, вона становить 8% від базової суми для обчислення пенсій. І торкнулась вона наступних категорій.
Індексаціям підлягали пенсії, призначені за віком, військовослужбовцям, пенсії, призначені за особливі заслуги перед Україною, жертвам Чорнобильської катастрофи. Тобто були задіяні майже всі категорії пенсіонерів. Проіндексовано було середню заробітну плату по Україні, яка береться для обчислення пенсії з 1 березня. Показник середньої заробітної плати для обчислення пенсії становить 7994 гривні 47 копійок. Слід зазначити також, що постановою було передбачено обмеження, індексація не могла перевищувати 1500 гривень. Мінімальна індексація була на рівні 100 гривень, максимальна 1500.
Надбавки за вік індексації не підлягали, вони залишились на попередньому рівні.
Індексації в цьому році не підлягали так звані вікові надбавки. Вони будуть платитися в попередньому розмірі 570 гривень для осіб старше 80 років, 456 гривень особам від 75 до 80 років, 300 гривень людям віком від 70 до 75 років, за умови, що розмір їхньої пенсійної виплати не перевищує 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Індексація була проведена автоматично, звертатися до органів пенсійного фонду немає потреби.
З 1 березня встановлено мінімальний розмір виплат пенсіонерам, які досягли 65 років, не працюють та мають повний страховий стаж 30 та 35 років відповідно. Вона становить 3370 гривень.
Віку від 70 до 80 років мають повний стаж 30 років для жінок, 35 років для чоловік, мають отримувати пенсію не нижче на рівні, ніж 3240 гривень. Особам, яким виповнилось 80 років та які мають стаж 20 років жінки і 25 чоловіки, 3370 гривень. Інші категорії осіб, пенсіонери, які не працюють і мають неповний стаж, пенсія буде встановлена в мінімальному розмірі 2725 гривень.
Пенсія в розмірі 2980 гривень встановлена в мінімальному розмірі для осіб, які мають повний стаж 30-35 років, проте не досягли віку 70 років, або особам з інвалідністю першої групи, незалежно від їх віку та стажу.
Зросли надбавки до пенсій почесним донорам України.
Громадяни, які мають звання почесного донора України, за діючим законодавством отримують доплату до пенсії в розмірі 10% від прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць. Тож з 1 березня така сума стала 292 гривні. В зв'язку зі збільшенням з 1 січня мінімальної заробітної плати до 7100 гривень проведено перерахунок пенсії 65-річним непрацюючим пенсіонерам. Пенсія для цієї категорії громадян становить не менше 40% від мінімальної заробітної плати, тобто не менше ніж 2840 гривень.
Зміна прожиткового мінімуму вплинула і на розмір мінімальної пенсії шахтарям, особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій.
Мінімальний розмір пенсії для особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи становить 8500, для другої групи 12 390 і для осіб, які мають інвалідність внаслідок війни першої групи, виплата пенсійна не може бути нижче, ніж 15 347 гривень.
В гуманітарному ліцеї 19 березня лунала поезія. Гуртківці та керівниця «Джерело Ньюс» приготували літературний захід, приурочений до 94-ї річниці з дня народження Ліни Костенко. Декламували вірші видатної українки, інших відомих поетів, зачитували гуртківці і свої власні вірші.
Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним.
19 березня в гуманітарному ліцеї лунали вірші Ліни Костенко. Захід, приурочений до 94-ї річниці з дня народження поетеси, ініціювали керівниця та вихованці гуртка «Джерело Ньюс» БДЮТ, що діє на базі ліцею. Олена Колосовська знайомила гостей заходу, старшокласників, з біографією видатної українки, тоді як гуртківці декламували поезію. Звучали як вірші Ліни Костенко, так і інших українських поетів, зокрема Вінграновського, янголом-охоронцем якого свого часу стала поетеса.
Сіньоріта, колюче щастя, хто воно за таке? Любов. Вже б здавалось, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло. Вже б здавалось, нащо мені? У годину суху та вологу відходились усі мости, і сказав я вже слава Богу, і нарешті перехрестивсь. Коли ж? Здрастуйте, добрий вечір. Ви з якої дороги, пожежа моя? Сіньоріта, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я.
Читали і видатного кобзаря, і власні вірші.
Хтось на південь з півночі крокує, а когось весняний льодохід більш ніж перші проліски хвилює. Хтось шукає папороть цвіт, інший сенс життя шука невпинно. А мені ще дуже мало літ, я зустріну щастя неодмінно.
До речі, гуртківці навчаються й мистецтву написання віршів.
З жовтня місяця працюю на базі нашого чудового ліцею гуманітарного від БДЮТ. І в нас є літературний гурток, який зветься «Джерело Ньюс», тобто новості, новини, які б'ють джерелом світлим і чистим. У мене дуже-дуже хороші вихованці. І таке цікаве для мене відкриття, що саме 7 і 6 клас, оці саме діти полюбили поезію. В них такий дуже прискіпливий редактор. Вони терплять поки що, але вже закохані у поезію. До нас приходять і нові новобранці, як ми їх звемо, із 17-ї школи, також із 20-ї.
Записатися до гуртка Дмитрові порадила його вчителька.
Перші свої строки я написав ще до гуртка. Це була більш колядка, ніж вірш. Зараз я пишу про Україну, про її складні часи. Ну, це не те, щоб складно, це більше потрібно мати хист до цього, характер, щоб розуміти, пронзитися своїм віршом.
Гуртківці вже брали участь у літературних конкурсах, мають перші здобутки і перемоги, і продовжують навчатися.
А як же людина? А що ж людина? Людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я.
В рамках Національного тижня читання та тижня поезії для учнівської молоді міста у Центральній бібліотеці провели зустріч з місцевими поетесами Мариною Третяк та Тетяною Куксою. Авторки розповідали про свої джерела натхнення, тематику віршованих рядків, а також зачитали улюблені твори з власного творчого доробку.
З 16 по 24 березня в Україні проходить Національний тиждень читання та тиждень поезії. У Центральній бібліотеці для учнівської молоді провели зустріч з місцевими поетесами Мариною Третяк та Тетяною Куксою. Для останньої серйозним поштовхом для поезії стала війна.
І в перші дні війни, коли було тяжко емоціонально і психологічно, і не знаючи, що буде далі, і я себе насамперед заспокоювала і почала писати вірші на військову тематику. Я дуже багато написала віршів на військову тематику.
І такі, наприклад, як «Що сталося з моєю Україною», «Бажаю миру Україні», «Молитва за перемогу». Цей вірш війшов ось у таку збірку, яка називається «Ясниця». До війни я писала, писала і, можна сказати, я їх ховала. Я їх нікому не показувала, але вже під час війни, щоб не страждати, тому що в мене брат був на війні, я дуже переживала, зараз його вже комісували, тому що він хворий. І я дуже-дуже переживала і писала в основному на військову тематику. Я й братові присвячувала, але я його сьогодні не взяла, бо я вірші свої досконально не пам'ятаю, мені їх треба тільки читати.
Тема тижня поезії «Дім». Гаслом став рядок із вірша Ірини Шувалової «Ріки незмінно течуть додому». У творчості Тетяни Кукси також є вірші про рідне село, його мальовничі краєвиди та видатні місця.
Я хочу, щоб всі приїздили до нас в село Захарівку Світловодського району Кіровоградської області. У нас є музей історії. Цей музей історії облаштувала наша вчителька історії, вона зараз уже пенсіонерка, дуже талановита жінка, дуже розумна, і вона дуже багато експонатів, як сказати, приобрела на російській мові у цей музей. Там 800 експонатів. І от щоб не їхати далеко в Чигирин, можна приїхати в село Захарівку і подивитися, які там є експонати.
Ми запитали у поетеси, чим вона надихається, створюючи віршовані рядки.
Повсякденним життям. Якщо тривожно чомусь, коли багато сирен чуєш, коли по телевізору бачиш якісь погані новини, надихаєшся поганими думками і пишеш щось про війну. А коли на душі стає радісніше, і навіть погода, коли на вулиці світить сонечко, радісно, чуєш, як співають пташки, як бігають по вулиці діти, але їх у нас дуже мало на вулиці. І от тоді надихаєшся якимись радісними, так сказати, враженнями. І тоді пишуться більш такі вірші, от такі як «Душа».
У творчості місцевої авторки також є вірш і про маму «Мамина калина», який переміг на всеукраїнському конкурсі. Тетяна Кукса 25 років працювала вихователькою в дитячому садочку, тож зараз працює над тим, аби видати свою збірку дитячих віршів.
Я дуже-дуже хочу, так як я знаю психологію дітей, знаю, що їм потрібно, я дуже хочу, я написала вже багато віршів дитячих, і я хочу видати свою збірку дитячих робіт. І в мене деякі вірші вже є, багатенько вже є, але це пройде час, і я думаю, що я цю збірку видам.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і всі разом йдемо до перемоги.
Людина свято, людина сонце, найпозитивніший артист України. Саме так називають харків'янина Олександра Кварту. Народився він 12 квітня 1977 року в Охтирці на Сумщині. Успішно закінчив музичну школу по класу скрипки. Займався в балетній студії і драматичному гуртку. Потім Олександр навчався у Лебединському педагогічному училищі, де грав і співав у вокально-інструментальному ансамблі. Саме там він написав свої перші пісні. Шкільного вчителя малювання завжди вабила сцена. Його творча кар'єра вперше була помічена в програмі «Караоке на Майдані». В фінал Олександр тоді не потрапив, але його почали впізнавати на вулицях. Феєричний виступ Кварти побачила вся країна. Після хіта «Сеньоріта, я влюблен» він прокинувся знаменитим. Яскравий, веселий, зі щирою посмішкою він став всенародним улюбленцем. Зараз Олександр успішно гастролює Україною з сольними концертами, на яких виконує вже відомі хіти «Смерека», «Струмочок», «Мама» і нові пісні. Артист із задоволенням ділиться з глядачами своєю позитивною енергією. Тож, якщо ви хочете отримати хороший настрій і незабутні емоції, приходьте на сольний концерт Олександра Кварти «Подаруй сонце», який відбудеться 1 квітня в Палаці культури Світлопільський о 18 годині. Частину коштів буде передано на